Говорю, люди добрі, дивіться, що ви наробили. Дивіться, гади, що ви наробили. Говорю, та ні, то не, а хто? <laughs> Тому що, ну ви самі розумієте, для інвестицій треба, щоб було спокійно. А хаос – це не те. Але давайте тепер більш детально розглянемо, куди і як інвестують. Тепер, опа. Значить, дивіться, це загальна структура капітальних інвестицій. Ну, взагалі, це якби практика, як їх ділять. Житлові будинки, нежитлові, інженерні, машини, транспорт. Ну, бачите, земля, потім ще ваше любиме ай ті, все є, <laughs> все, все є. Ну, це, я говорю, в усіх країнах світу так ділять. Ну, це така класика. І знов таки беремо дві тисячі десятий, дві тисячі тринадцятий, ну всі роки я не брав, просто табличка громадна була і цифру ми тонули. дві тисячі дев'ятнадцятий і дві тисячі двадцять четвертий. Саме основне. Ну, що вам сказати, більше всього інвестували, інвестують куди? Машини, обладнання. Це логічно. Це абсолютно логічно. А куди? Тому коли в нас починають говорити, ой, треба інвестувати, говорять, куди? Скажіть конкретно, куди? Е, тому що це, причому це реальні інвестиції. Ну, ви самі розумієте, класика. У вас є підприємство, ви купили нове обладнання, сюди. У вас є транспортна компанія, купили, хоча ні, транспорт, бачите, сюди, ось, ось, бачите, повністю все. В основному у нас, да, інвестиції це в обладнання. Є, є інженерні, теж, бачите, ось ось. Так, о. Є, дійсно, нежитлові, ну, офіси треба. Що стосується земля, ви бачите, дуже мало. Страшенно, навіть подивитись. Але, дивіться, тут вся земля. Щоб ви зрозуміли, це мається на увазі і агроземля, і та, яка під будівництво, під так далі. У нас на сьогоднішній момент поки що дійсно інвестицій в землю дуже-дуже мало. Ну, фактично, як бачите, дві тисячі десятий було, ну, якщо нуль цілих сім, потім іще менше упало, ну, в структуру. Зараз трішки почало підніматись. Ну, в зв'язку з тим, що ринок землі запустили, от зараз дійсно почало формуватись. В майбутньому, да, буде більше, але все-таки більше буде машини обладнання. Це логічно, це правильно, тому що сама земля без машини обладнання, вона ніякої цінності не представляє. Ось така ситуація. Тому коли ото кричать, що ой, все скуплять, ні, ні. Причому звертаю вашу увагу, що бачите, от в рослинництво о, інвестиції, тому що, ну, земля то землею, але ж треба ж її, як би сказати, експлуатувати, заробляти. Так що дві тисячі десятий рік на першому місці в нас машинообладнання. дві тисячі двадцять четвертий на першому місці машинообладнання. Ось така ситуація. Те ж, про що я дуже багато разів говорив і, ну, ругаюсь, скандалю. Житлових будинків. Ну, бачите, було чотирнадцять, чотирнадцять, зараз шість.
Поки що, незважаючи на всі красиві слова, іпотечне кредитування в нас працює дуже слабенько. Скажено, ну, звичайно, в дві тисячі десятому теж іпотечне кредитування не було, але не було війни.